сьогодні з пастором Джозефом Принсом У книзі Псалмів є такий вірш у храмі його. Все сповіщає про його славу. У нас є ілюстрація храму Соломона. Будуючи цей храм. Він говорив, що храм Бога повинен бути чудовим. І якщо ви заглянете всередину, ви побачите золото і різьблені орнаменти на стінах. Все в золоті. Навіть священик стоїть на золоті. Ви частина такого храму. Ви думаєте, що Бог побудував цей храм, щоб ми сказали, о, але ж цей храм був спалений дотла багато років тому. Це лише наочне зображення, щоб ми побачили золоту еру Ізраїлю в той час. Ви живі камені для храму. Біблія багато разів говорить про вас як про живі камені. Я покажу вам більш про живі камені, щоб ви розуміли свою долю. Ви повинні знати де ваше місце, тому що чесно кажучи, ваша кар'єра та ваші життєві цілі, ваш шлюб, ваші діти це лише частина однієї великої картини. Амінь. Ви не можете просто прокинутися, піти на роботу, отримати зарплату, а потім спробувати знайти час на відпустку з родиною один-два рази на рік і назвати це життям. Життя – це щось більше. А ви покликані до Божественної долі. у вас є покликання і мета, яку можете досягти тільки ви. Таких відбитків, пальців, які дані вам Богом більше ні в кого немає. Без вас Бог не зробить. А без Бога ми не зможемо. Без вас, не без вас він не зробить, і він робить через вас і для вас. Амінь. Вам потрібно знати свою долю. Отже, 1 Петра, друга глава, і самі не мовте каміння живе. Знаєте групу Ролінгстоун. Котяться камені, uh, камені. коти поле не обросте мохом. Амінь. А ми а живі uh, камені. Каміння живе будуйтеся в дім духовне mm -hmm. на священство святе, що приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Чого цар Соломон будував той храм, який ви Amen. тільки що бачили? Він будував його з обтесаних каменів дорогих каменів. Відкрийте першу книгу царів п'ятий розділ, і цар наказав, і вони ламали велике каміння, камінням дороге, щоб закласти дім із тесаного камінням. Це були великі і дорогі каміння. Знаєте, чому вони дорогі? У Біблії немає жодної незначної деталі. Всі ці камені символізують нас з вами. Люди, послухайте, зараз ви дізнаєтеся свою долю в книзі Божої мудрості. Амінь. в інструкції виробника. Амінь. Зараз ви про це дізнаєтеся. Ми всі були створені, покликані Що зараз Бог Богу світі, пасторе? Він закликає людей заради свого імені. Він спускається в темряву в кар'єри з вапняком в Єрусалимі. Я був там, і він виводить нас усіх звідти. Він витягнув нас з покладі в з непроглядної темряви ями нашого гріха. Ми всі були мертві у своїх гріхах, і Бог прийшов у цю темряву і вивів нас звідти, щоб ми стали живими каменями Його храму. Амінь все, що ми робимо в своїй родині, своєму шлюбі, в своїй кар'єрі, в служінні для того, щоб творити з себе духовний будинок Бога. Амінь. він буде існувати, поки є всесвіт. До речі, всесвіт це ем теж символ храму. Ми дивимося на храм з релігійної точки зору. Не потрібно так робити. Він пов'язаний з всесвітом, з майбутнім життям і з вічністю. Ви будете жити у фізичному тілі в майбутньому житті. Не забувайте. Що це реальніше нинішнього життя? Тому що це життя тимчасове. Воно не справжнє. Я маю на увазі, що воно не вічне. Амінь. А майбутнє життя вічне і це головне. Отже, їх отесували будівничі Соломонові, і будівничі Хірамові та гівляни, і наготовили дерева та каміння на збудування храму. Камені дорогі, тому що коштували Богу життя Його сина. Він пішов у темряву. дозвольте показати, які камені вони використовували. До речі, спочатку потрібно показати вам ще один вірш відразу після п'ятого розділу першої книги царів піде шостий у сьомому вірші цієї глави сказано: а храм, коли був побудований, будувався з викінченого камня з каменоломні, а молотки та сокира, всяке залізне знаряддя не було чуто в храмі, коли його будували. Ви бачите, камені готували на каменоломні, перш ніж вести їх на місце, де будувався храм. там не було чути ні молота. Бам-бам-бам. Ні, Тесла. Сьогодні ви почуєте тільки звук забивання пазіне. А він дуже гучний, you know правда? Особливо you know your якщо стояти зовсім or... поруч. Біля you're вашого living. будинку або там, де ви живете, ви чуєте його за кілометр, так? А там не було Amma. чути звуку молота. God Бог будує свій храм тихо. Бог God будує свій храм у спокої. Ім'я Соломон походить від слова Шалом, що означає мир, спокій. Деякі з найбільших справ Бога робляться в спокої. Хто хтось із вас не вірить у спокій, але для Бога спокій це прогрес. Кілька років тому я поїхав до Ізраїлю. Мені здається, що Лоренс був зі мною. Ми вирушили на каменоломню на півночі. Виявилося, що каменоломні, де брали каміння для храму, йшли під землю. Каменоломні знаходилися не так далеко від території майбутнього храму. Я зайшов середину і виголосив там проповідь, яка ніколи не бачила світла дня. Але у нас збереглося відео. там всередині не дуже хороший звук. Коли ми увійшли всередині, скрізь було світло, а в давнину там була непроглядна темрява. Люди працювали зі світильниками, вони добували каміння при світлі ламп. Дозвольте показати вам таку каменоломню. до речі, це ми за. Писали самі, коли я увійшов туди і став проповідувати, я побачив кілька ділянок квадратної форми. Це ті місця, звідки вирізали камені. Бог звичайно ж дав мені проповіді. Я прямо там говорив про те, як Бог закликав нас усіх стемрявив своє дивовижне світло. Амінь. 1 перша Петра, друга глава. Але ви вибраний рід. Скажіть амінь священство царське. Ви не просто священство, ви царське священство. Амінь. Ви народжуєтеся знову з королівською кров'ю. Амінь. Ви були покликані з темряви. Щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Бог хоче, щоб світ дізнався, який він добрий. Він хоче, щоб наш шлюб, наша кар'єра і наше служіння сповіщали його досконалості. Він закликав нас з темряви і вів у свій чудовий світ. Ми всі були позбавлені сили темрява і перейшли в царство його дорогого сина, царство світла. Ми сини світла. Амінь люди. So. А тепер відкиньтеся на спинку стільця. Я швидко покажу вам те саме відео, записане в каменоломні. У деяких місцях потрібно йти пригнувшись. Звичайно, зараз там скрізь є світло. Дивіться, тут зверху вирізали камені. Бачите? Бачите вирізаний камінь. Це місце, де добували каміння для храму. Тут якраз вирізали камінь. і це. Все А тут камінь, який залишився на місці. Навіть два їх вирізали, але залишили тут. Дивіться, Бог вивів нас із темряви. Подумайте, чи можуть камені вийти звідти самі? жоден грам їх зусиль і заслуг не зможе вивести їх назовні. Вони нічого не зробили. Послухайте, їх обтисали, а потім з них побудували храм Соломона. Повернемося до храму Соломона. Це приголомшливий храм, і збудував він той храм та й покінчив його. І покрив він храм дошками та брусами кедрових дерев. знову ж таки спочатку були покладені камені, а потім їх обшили кедровими дошками. Ви знали, що деревина кедра не тлінна. Одного разу ми з дружиною були в Канаді, там ми приїжджали, але повз кедровий a, a ліс, trees, і я вирішив зупинитися, зупинитися розвернувся, увійшов в цей невеликий ліс і, і став читати інформаційні ліси, таблички і, з відомостями про кедри. I я дізнався, що кедр може рости багато сотень років, майже тисячу. Їх називають нетлінними деревами. І знаєте, що у деревині кедри не заводяться різні комахи. Вони не можуть знищити кедрове дерево так само, як інші дерева. Дерево вбиває цих комах. так само торкнувшись прокаженного, ісус не заразився. А прокаженний отримав те, що було у Ісуса. Ісус знищив проказу і він врятував прокаженного, зціливши його від захворювання. Це щось неймовірне. Слава Богу, амінь. Це наш Господь Ісус. і Він подібний кедру Ліванському. Бог виводить вас з непроглядної темряви. Спочатку він вас обтісує, потім виводить і поміщає вас свій храм з живих каменів, щоб ви славили його. Амінь! коли люди дивляться на вас і кажуть, яка славна церква, який славний храм. Не забувайте, що церква це не будівля. Це тіло Христа з багатьох Оголезе членів. Історії. Амінь. Крім того, okay, Бог прикрашає down? вас кедровими дошками. Читаємо нижче, щ... а на кедрині всередині храму була різьба огірків та відкритих квітів. Усе кедрина. камінь був невидний. Якщо ви подумаєте this, про це, Бог покаже вам, що первісна форма квітки це бутон. Квітуча квітка вже цвіте. Так бутон говорить про життя Ісуса. Розпустилася квітка, це воскресіння. Сьогодні Господь Ісус вже піднісся. Амінь. Вся краса Господа Ісуса Христа вже на вас. Усе кадрина, камінь був невидний. У храмі Соломона не було видно каменів, але вони були всередині. Іншими словами, Бог вже не бачить вас такими, якими ви є. Бог бачить вас прикрашеним кедром, це символ Його сина, а потім обкладеними золотом, тобто Божою праведністю у Христі. Амінь. Амінь. А знаєте, що зробили камені? Нічого не зробили. У них немає ніяких заслуг. Чим же ми тоді хвалимося? Камінь обтісували в темряві. Потім його виносили. Потім з нього побудували храм. Потім цей камінь покрили кедром, а потім обклали золотом. Що зробив цей камінь? Нічого. Пам'ятаєте історію про блудного сина. Син повернувся додому. Що він там побачив? Приголомшливу любов, дуже рясну любов, поцілунки яких він не заслуговував, обійми, хоча від нього пахло свинями, обійми свого люблячого батька. А як щодо одягу, Персня... Та взуття, чи довелося йому купувати собі одяг? Ні. Принесіть кращий одяг і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги. Одяг був готовий. Перстень був готовий. Взуття було готове, аллелуя! Який добрий і милостивий наш Бог! Голдеалілуїя. Давайте на хвилину зупинимося і просто прославимо його. Амінь. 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 Алілуї. Ми одягнені в одяг, Алі. в одяг праведності. і як God золото покривало кедри, the камінь, так і одяг всіх right нас. прямо зараз в очах Бога ви одягнені в одяг праведності Божої. цей одяг сліпучо-білий. Такий сліпучий, що жоден фільм Марвел навіть в майбутньому і близько не зможе цього передати. Це ні з чим не можна порівняти. Ось чому я кажу, що Всесвіт це наш ігровий майданчик. Сліпуче до речі, синові навіть не довелося одягатися самому. Батько не сказав одягни свій одяг. Батько сказав, одягніть його. Синові не довелося одягатися. Його одягали. Пастор Принц. А в чому тут полягає практичний сенс? Друже, мій у вченні нового заповіту бачити значить робити. Ось чому так важливо, на що ви дивитеся. Перша і друга глава до ефіціан. «Перш ніж ви будете ходити гідно Господа, перш ніж зможете повстати проти сил темряви в шостому розділі, ви повинні побачити в першому і другому розділі, якими Бог нас бачить, якими ми стали. У другому розділі до Ефесян сказано, і разом із ним воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях. Ось чому я кажу, що Ісус прийшов не для того, щоб зробити поганих людей хорошими. він прийшов і воскресив нас із мертвих. Ми воскресли разом із ними. Бог посадив нас на небесах у Христі. Ваше нинішнє становище. Ви посаджені з Христом на небесах. погляньте на цей вірш. Для чого він посадив нас на небесах з Христом? для. Чого? Щоб у наступних віках показати це буде дуже скоро. Coming, дуже coming скоро. У всесвіті світі незабаром буде показано велике шоу. Зараз ви дивитеся в new церкві new Creation його трейлери. Поки and що God це showing, лише трейлери, show, але саме шоу вже буде дуже скоро. Бог являє і буде являти це в майбутньому в прийдешніх століттях. На вруті це звучить як іон і прийдешні століття. У прийдешніх століттях Бог буде являти нам, що являти It's безмірне багатство His благодаті His своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Алілуя! Бог явить це всьому всесвіту. Алілуя Алілу диявол Люцифер. Він, він же сатана побачить це шоу вже в пеклі. А він так хотів цьому перешкодити, бо покаже безмірне багатство благодаті своєї, і щоб явити це будуть потрібні прийдешні століття. У тій же главі трохи нижче сказано. Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святи і домашні для Бога збудовані на основі. Ми з вами бачили великий камінь вагою 570 тонн і висотою 14 метрів. Ось на такій підставі ви затверджені. Це прообраз Ісуса Христа. Цей камінь про образ Ісуса Христа апостолі ви пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля. Побудована росте в святий храму Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся Духом на оселю Божу. Бог наповнює свій дім людей славою Шекіна. Амінь ви думаєте, що Бог виявить лише благодать до слова, благодать не обмежена однією епохою. Що явить Бог в прийдешніх століттях? велике багатство благодаті своєї Так що при всій повазі до тих, хто вчить про епоху, благодать не закінчиться у момент захоплення. Коли настане тисячолітнє царство, благодать все ще буде виливатися. Бог, як і раніше, буде являти її прийдешніх століттях. Ось чому a... я такий Great залежний a... від благодаті. Я такий фанатичний, a... бо благодать вічна. Because... Якщо it's ви думаєте, що все знаєте, це тупік. І я знаю все, чого ви навчаєте. Пастор Принц. навіть я не знаю, чого Я тому, чого навчився. Ісус сказав, що багато чого маю сказати вам, але ви тепер не можете вмістити. Апостол Павло не розповідав нам усього. Він писав: я живив вас молоком, а не м'ясом, але сам чув на небесах речі, які не міг висловити, так що не зупиняйтеся, і я закінчу. Ось на чому все дуже просто. Нам з вами потрібне світло, перш ніж ми перейдемо на новий рівень життя. Проблема полягає в тому, що ви не можете ходити в тому, чого не знаєте, навіть якщо це ваше. А ви не можете ходити в тому, чого не знаєте, навіть якщо це ваше багато багато років вікінгі жили біля потужного водоспаду. Вони не знали, що на тому ж місці біля водоспаду з'явиться гідроелектростанція. Вони запалювали смолоскипи, щоб освітити темряву вночі. Вони вставали зі сходом сонця і лягали на заході сонця, так вони і жили в ті самі дні. Але водночас, поруч із ними. Була сила для потужної електрики, ті ж умови, ті ж самі місця, той же водоспад, тільки немає знань і немає ніякої мудрості. Соломон просив у Бога мудрості, він її просив. І Біблія говорить нам, як мудрі цінуючи часом, И якщо вам сором, скільки ще років у вас є? І якщо вам 50, 50 30, 30. скільки є ще okay. років у вас, якщо Ісус затримається? Якщо вам 60, years, 70 або 80, you know, 80 you know, дорожіть часом. Біблія каже, що ви so можете time, викупити час. You know, Знаєте, що означає спокутувати час? Пастор в добі у всіх 24 години. А ось і ні, любі біблія говорить, що ви можете викупити час спокутувати його, будьте мудрими. Але як це зробити? Як мудрі цінуючи час, тому що дні лукаві не переслідуйте речі, які не насичують їжу, яка не насичує запитвом, яке не втамовив вашу справжню справу. Приведіть цьому році свою сім'ю до церкви, Станьте царственним священником своєї сім'ї. Будьте лідером, яким хоче вас бачити Бог. Нехай Ісус прославиться у вашому житті. Нехай люди дивляться на ваше життя і кажуть подивіться на цю красу, подивіться на це сяйво. Не в релігійному обмеженому сенсі. Це слава Божа, яку видно так само, як це було видно в Ісусі, смиренному теслі, який ходив по пагорбах. Проте ви не могли позбутися відчуття, що поруч з вами ходить цар. Та ж слава на вас і вашій родині. В ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Ви як скеля, як великий і дорогий камінь. Бог заплатив життям свого сина, щоб вивести вас із темряви. Ви скажете, пастор Принц, я хочу вийти з темряви. Я хочу врятуватися. Я не хочу просто сповідувати, що я християнин і маю вічне життя, не переживати це в реальності. я хочу володіти спасінням, володіти вічним життям, володіти цим прекрасним Ісусом. І Якщо це ви, то помоліться зараз разом зі мною. би не були, скажіть йому, Отче небесне, дякую, що любиш мене. Ти полюбив мене перш ніж я пізнав тебе. Ти послав свого Сина на смерть на Христі за всі мої гріхи. Яка любов? Дякую, що любиш мене, дякую, Отче, що Ти Воскресив Ісуса з мертвих. На знак того, що всі мої гріхи були прощені, Ісус Христос, мій Господь, і мій Спаситель, нехай моє життя сповіщає Твої досконалості і являє Твою перевагу, і у прийдешніх століттях. Я буду дізнаватися про багатство, що над велике твоєї благості. Ісуса. Амінь. Я проголошу прямо зараз, що ви вже не просто камені, ви покриті нетлінним кедром і обкладені золотом. Золото це символ божественної праведності. Бог бачить вас праведними. Підійміть, будь ласка, руку. Я молюся за цей тиждень. Батько, в ім'я Ісуса бережи свій народ у твоїй СОЗО силі та здоров'ї. Визволи кожного з них і їх сім'ї від усякої шкоди, небезпеки, страху, хвороби або нещасного випадку і злого дня. Бережи їх, Боже, Не введи нас на цьому тижні у спокусу, але визволи нас від сила лукавого нехай твій народ так сяє істиною, якою ти поділився з нами своїм духом сьогодні, що він буде сповіщати зверхності нашого Бога світу, що так його жадає. Дякую, батько, і нехай це буде один з найкращих тижнів для них. Господи, ми просимо в ім'я Ісуса, і весь народ сказав Амінь. Нехай буде так в ім'я Ісуса.